Демісезонні ортопедичні взуття від бренду Perlina. Дуже яскрава моделька, дуже легесенька, дуже гарна. Підошва термопластикової гуми високотехнологічних матеріалів. Дуже якісна, дуже гарна моделька. Дуже яскрава така моделька. Виготовлена з натуральних матеріалів. Це натуральна шкіра з напилителем, що захищена від водо, від, ну, водовідталкуючі, що ніжка, як встанете в лужу, то не промокне. Така яскрава, дуже легесенька моделька, тепла. Всередині флісик з утеплювачем. Також ортопедична устілка, що добре ніжку равномірно вона становиться і навантаження. Дуже зручна моделька, дуже гарна. Ліпучки дуже добре фіксуються е, різної повноти ніжку. Така моделька дуже гарненька. Дєска. Правильно ортопедичний твердий заднік. Ось такий, що фіксується ніжку. Дитина буде себе почувати дуже комфортно і зручно. Рекомендую. Perlina. Perlina — це Туреччина.